А, привіт, хлопці і дівчата. Я вам хочу показати кольорову корекцію D N G RAW формату. Мій спосіб. І сьогодні в нас шостого січня дві тисячі двадцять четвертого року. А я обробляю корекцію в двох етапах. Перший етап — це в After Effects через Adobe Camera Raw. І другий етап — це просто Premiere. Так для мене зручніше і краще. Це мій любимий формат. Це саме якісний формат, я так вважаю. Зі всіх форматів, які я обробляв, обробляв. D N G RAW формат. Це є відео, відео знімається фотографіями RAW, так як ніби фотоапарат фотографує фотографіями RAW. Окей? Давайте ми обробимо двадцять дев'ятий кадр. Я вже дійшов до певної кількості кадрів. Я просто вам покажу, щоб ви розуміли мій метод і робили по цьому методу а, ті, хто працює в нашій команді. І якщо я дам завдання комусь так робити, то отак треба робити. Дивіться. Значить так, це Blackmagic камера, яка знімала D N G RAW формат. Кожна папочка — це є відеокадр. От, беремо. Чекайте, двадцять дев'ятий чи тридцять? двадцять сьомий, ні, двадцять дев'ятий кадр. А, чекайте, двадцять. Так, двадцять шостий, двадцять сьомий, двадцять восьмий у нас має бути. двадцять восьмий кадр. Беремо двадцять восьмий кадр. Значить, ще раз скажу, що, бачите, камера знімає в папочках. В кожній папочці є один кадр, тобто куча фотографій плюс звуковий файл. Беремо двадцять восьмий. Так, ну що ми робимо? Так, ну спочатку треба мати After, After Effects. Так? Відкриваємо After Effects. Заходимо, а, обов'язково перший крок. Заходимо, ви його один раз тільки робите, потім вже не робите. Заходимо в настройки, заходимо в Import, Settings, Import. І вказуємо по дефолту, по дефолту тут стоїть тридцять кадрів. Вам треба вказати, ну, ту кількість кадрів, яку знімалося. В даний момент знімалось двадцять чотири кадри. Це я піднімаю старий проект, коли я знімав ще раніше. Blackmagic чотири K Production Camera, двадцять чотири кадри. Вказую двадцять чотири, тобто міняю з тридцяти на двадцять чотири, так, от поміняю, потім ОК нажимаю.
І це один раз робиться. Потім вже при, ну, при відкритті імпорті воно вже завжди буде двадцять чотири. Хіба якщо ви обновите After Effects, поставите нову версію, або, або удалите і знову поставите, то знов треба вам зайти і змінити двадцять чотири кадра, або тридцять, або шістдесят, залежно як ви знімаєте проект. Наприклад, зараз цей проект двадцять чотири кадри. А якщо вдруг я в майбутньому буду тридцять, загружати проект тридцять кадрів в секунду, то я повинен зайти і там змінити. Це дуже важливо, дуже важливо. Запам'ятайте це. Бо як цього не зробите, то купа роботи проробите і потім е, прийдеться все викинути заново. Обов'язково вказати один раз тільки, скільки кадрів в секунду. Тобто вказано двадцять чотири. Давайте ще раз перевіримо, подивимося Settings, Import, двадцять чотири, окей. Так, беремо, імпортуємо кадр. В даному випадку двадцять восьмий кадр. Беремо двадцять восьмий. Просто я дійшов до двадцять восьмого. От, бачите, кожен кадр має папочки, всі папочці frames, D N G RAW. Тут обов'язково вказуємо дві галочки. Create Composition і Camera Raw Sequence. Тільки тут дві галочки. Ні в якому разі Force Alphabetical Order не ставте сюди галочку, бо а, вам помішає всі кадри і, коротше, вийде каламбур. Тільки отут Create Composition і Create Raw, Raw, Raw Sequence. Open. От у нас кадр, так? А чекайте, то вже буде. Нам треба двадцять дев'ятий. двадцять дев'ятий кадр. Вибираємо любу, любий кадр. От. То, що в мене моя стара обробка, коли я обробляв ще, не знаю, п'ять-десять років назад. От. Ну, але зараз ми робимо другим методом. От мій метод. Я додаю Apply Previous Settings, які я додав, ну, які я зробив раніше. Значить, дивіться, що я роблю. Давайте я зіб'ю і покажу вам. Reset to default. От так ви імпортуєте, у вас так типу відео стоїть, так по дефолту. Спочатку робите reset to default. Коротше, якщо навіть при дефолті у вас не буде по, по дефолту. Reset, отак снялось відео. Це є негатив, це є D N G RAW. Що я роблю? Тобто піднімаю Shadows до кінця, опускаю Highlights до кінця, опускаю Whites до кінця. Вказую правильний баланс. Дивлюся на картинку. Тобто я розумію, що це пасмурна погода. Значить, вказую правильний баланс. Якщо сонячна, то сонячна, Daylight ставимо. А якщо cloudy, ставимо. Ну, якщо пасмурно, ставимо cloudy. От cloudy. От ми поставили правильний баланс, і, в принципі, так і виглядає в cloudy цей гарний загадочний ліс в штаті Вашингтон, Hoh Rainforest.
Баланс тут все вказало. Тут нічого не трогаємо, взагалі більше нічого не трогаємо, тільки збиваємо sharpness. По дефолту sharpness, бачите, аж сорок. Тут дуже багато. Ми взагалі збиваємо sharpness. Відео ми не ставимо sharp. Відео ми sharp не ставимо. Ми збиваємо sharp. Збили до кінця sharp. Значить, тіні, highlights і whites опустили. Все, нічого більше не робимо. Решта ми доробимо в прем'єрі. Але ще дуже важливо тут експозиція. Дивимося на картинку. Якщо картинка ярка, то залишаємо, головне, щоб не була пересвічена. Якщо картинка пересвічена, то спускаємо експозицію, бо потім ви в прем'єрі у вас не вийде так добре зробити, як тут. А, ну, в даному випадку знято, ну, нормально, але я і зроблю я ярко. Знаєте чому? Отак трошки. Ну, десь так. Вот, щоб не пересвітити там небо вже біле. Десь так, від нуль, ну, плюс нуль п'ятдесят п'ять. Для чого? Щоб я потім буду обробляти корекцію і знову стане темніше. Тому щоб потім експозицію не, не тягнути і вже тоді шум, більше шуму полізе. Я тут це зроблю, бо тут краще. Оце запам'ятайте, експозицію зробити трошки світліше, але не пересвітити, для того, щоб потім в майбутньому в прем'єрі вам було удобно без шуму зробити картинку. А потім тут, а що в нас? Ага. Ну і обов'язково баланс тут правильно вказати, бо потім в прем'єрі буде важко то змінити. Для того, щоб ви не думали, не крутили тут температури tint, просто дивіться на картинку і вказуйте, чи то cloudy, чи то daylight. Все. У нас тільки два варіанти. Cloudy і daylight. Daylight, бо це ми знімали. Десь дивимося на небо. Та? Дивимося на, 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 на картинку, чи то пасмурна погода, чи то сонячна, і все. Бо то ми знімали outside на вулиці. Ну все. Далі нічого не трогаємо. Все решта в прем'єрі додамо. Можна, в принципі, ще тут сказати Remove Chromatic Aberration, Use Profile Correction. Але воно і так не бачить лінзи. Тому може, тут нічого не трогаємо, коротше, все. А, і ще важливо, якщо картинка, ви побачите шум в картинці, то піднімаємо luminance. Десь так в районі вісімдесят. Але це вже коли буде під вечір. Ну, знову ж таки, це Blackmagic Production камера.
Вона під вечір шумно знімає. То можна підняти до вісімдесяти, щоб шум забрати. Бо коли ми піднімаємо до кінця Shadows, то в тінях буде шум. Тому можна забрати. Але, ну, в нормальний день, е, чи то ранок, чи то обід, чи то, ну, в будь-який нормальний день, то, то не треба. Хіба якщо під вечір або в темному лісі. В дан-, даному випадку цей ліс не дуже то темний. Знаєте чому? Тому що листя на дереві нема, вони не закривають небо, більше світла в лісі. Це зима і ліс, листя випало. Все, окей, нажимаємо. І Add to Adobe Media Encoder. Тобто додаємо в енкодер, от появився кадр. Як ми виводимо? Це дуже важливо. Тому що ми знімали дванадцять біт колір, RAW, D N G RAW дванадцять біт колір. Для чого нам понижати якість? Давайте виводити теж дванадцять біт. ProRes чотири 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 має дванадцять біт, плюс ще X Q, це ще вище. Ну, не, це вище, це ще вище, вище бітрейт. Для чого? Ну, для того, щоб ми зберегли собі оці а, оригінали. Це у нас буде оригінал, можна сказати, збережений. Потім вже можна кадри оці не, не зберігати. Якщо ми отак вивели цей кадр, можна вже потім D N G RAW удалити, якщо вам, ну, на всяк вип-, ну, хто хоче, може удалити, хто хоче, може залишити. Я залишаю, залишаю. Але, в принципі, після такого, такої обробки, то можна удалити. Чому? Тому що ми собі зробили вже файл, flat, якісний файл, де потім в прем'єрі ще м, будемо коректу-, підкоректуємо, і в нас вийде гарний кадр. Це і десять біт, це і дванадцять біт ProRes RAW. Висока якість. Ми можемо потім навіть зробити кіношний колір, змінити колір, як ми хочемо, тому що дванадцять біт, ще й так, ще й ProRes чотири чотири, чотири, ще X Q, коротше, це, ну, супер якісний файл. Обов'язково тут вказуємо D E S, B D E S шістнадцять плюс альфа. Ну, це такий великий бітрейт, і два, ну, це, це треба для високої якості, ще плюс альфа. Rec сімсот дев'яносто, то залишаємо як є. Вказуємо Use Maximum Render Quality, Render at Maximum D E S, це дуже важливо вказати. Виводимо так само, як, ну, знімали, більше трошки як чотири ка. Ну так, ну, це не U H D, це чотири ка. двадцять чотири кадри в секунду. Так і залишаємо.
Окей. Нажимаю. А так, звук не виводимо, бо звук віддільно записується. Розумієте, звук є в папці з кадрами. Якщо ви його якісно записували, то вже потім в прем'єрі ви додаєте до кадра цей звук. Плюс ще великий плюс, що ви можете цей кадр, цей звук взяти в бібліотеку свою, якщо якісно. Якщо не якісно, ну тоді не включайте нікуди звук. Беріть інший звук або музику, або звук з музикою. От. Все дуже просто. І окей. Ставимо на очередь. Бачите, тут я поставив на очередь. І потім, коли я закінчу роботу, я play нажимаю, і воно виводить кадр. Це є Mac, не такий же потужний комп'ютер. Просто процесор класний M три, а пам'ять мало, вісім гіг. Но для такої роботи супер хватає. Ще він, до речі, той Mac може навіть вісім K виводити. Я навіть спокійно вісім K виводив на цьому Mac. Але без стабілізації. Да. Якщо тут вже робити стабілізацію, то все, пам'ять потрібна і треба. Ну, такий, можна такий Mac, але з, там, щоб була хоро... щоб була велика пам'ять, там тридцять два, як мінімум, шістдесят чотири вже бажано. От, шістнадцять. Да ні, навіть шістнадцять можна з M чотири зараз. Коротше, потужні ці процесори, там вже встроєна відеокарта разом і, коротше. Ну, для таких цілей це супер хватає, тому потім я ставлю на рендер, і воно виводить. Так що от так. Якщо у вас є питання, то питайте. Зараз ще раз зроблю тихо один кадр. тридцятий. Так, от бачите, папочка з кадром. Треба обов'язково пам'ятати, на якому ви зупинились. Минулий був двадцять дев'ятий, зараз тридцятий. Беремо кадр. Дивимося. Тут завжди вже буде стояти та галочка Create Composition, Create Raw Sequence, Open. Все, от я ніж так обробив. Можна або збити на дефолт, або просто додати Apply Previous Settings. Ну, ну я просто додаю Apply Previous Settings, так як я минулий кадр обробив. І все стало так, як я минулий кадр обробив. В принципі, все добре. Можна ОК нажимати.
Add to Adobe Encoder. Все. Так, ну, енкодер я опускаю, щоб він тут мені не появлявся. Він постійно буде випригувати, якщо я буду додавати кадри. Потім, от цей пресет створив, він же буде. Але, але потім, коли ми додали кадри, ми вказуємо, обов'язково виділяємо всі кадри, це дуже важливо. І вказуємо, куди ми хочемо виводити. От я вже створив папку експорт собі на диску. Обов'язково, тому що воно вам буде системний диск кидати і, коротше, ну, заб'є вам диск, це теж дуже важливо зробити в кінці. Потім нажимаємо кнопку Play і собі йдемо. А, і ці кадри, ну, там, не знаю, сто, сто штук, двісті, триста, тисячу кадрів поставили, і воно собі виводить потрохи. Скільки часу виводить? Ну, залежить від це, довжини кадра, ну, бачите, швидко йде. Тут тридцять секунд кадр, бачите, швидко йде. Так, ще раз метод вам покажу. Дивіться тепер уважно. Імпорт. Тоже тридцять перший кадр. Open. Apply previous settings. І все. Ще раз подивимося на settings. Бачите, ото, ото тільки тут працюємо. Оце головне. Highlights опускаємо, whites опускаємо, shadows піднімаємо, експозицію. Ну, вже можна трошки підняти, якщо темна картинка. На, бо потім ми будемо обробляти колір, нам потрібна світліша картинка, бо при обробці кольору вона буде темніша ставати. І ми знову будемо вже в прем'єрі експозицію піднімати і полізе трошки шуму. Ми ж хочемо супер якісно, правильно? От, і все, Sharp нуль, все, все, тут все. І саме головне правильний баланс. Тобто два варіанти: або Cloudy, або Daylight. Ну, а якщо приміщення знімали, то, ну, треба вибрати світло приміщення, або вже самому температуру правильно поставити, хто бачить правильну температуру. Якщо не бачите правильну температуру, а більшість дев'яносто п'ять відсотків, які в нас приходили нові едітори, не бачили колір і тим більше температуру правильно, то вже краще от дивитись на картинку і поставити. І так буде простіше. Або Daylight, або Cloudy. Або пасмурно, або сонячно. Нажимаємо ОК. Чекаємо, кадр появився тут, от він тридцять перший. Нічого не трогаємо, не чіпаємо. Йдемо на Composition і Add to Adobe Media Quote. Все, воно додало в енкодер. От, але потім ми мусимо вказати правильно, бо воно системний диск. Ну, вже це в кінці. Вказати Куди має виводити. Поки я поставлю на паузу. Ну, я поставив на паузу, бо я, щоб комп'ютер трохи не тормозив, бо все-таки буде тормозити трошки комп'ютер, якщо він буде рендерити, я буду, ну, імпортувати і робити, ну, оцю таку basic корекцію, можна сказати. Все. Отак треба обробляти D N G RAW. Бачите, тут, щоб правильно зрозуміти, чи у вас двадцять чотири кадри в секунду, тут, бачите, написано двадцять чотири кадри. Це дуже важливо. Якщо тридцять, то тридцять, шістдесят, то шістдесят. Вам треба знати заздалегідь, скільки кадрів ви, якщо ви фільмейкер або той фільмейкер, який знімав, знімав скільки він кадрів в секунду, щоб правильно тут вказати. І все. Все дуже просто. Потім в прем'єрі доробляємо колір, там вже, бачите, тут, чесно кажучи, вже непоганий, вже непоганий колір. D N G RAW не такий flat, не такий плоский профайл, як ті логи бувають з різних камер, бачите? Ну, вже непоганий колір. Там трошки ще додали там капельку <laughs> насиченості і практично все, і може навіть контрасту не треба додати. Все, тут, тут дуже просто. Там, це якщо хочете натураль, натурально і просто зробити. Якщо хочете cinematic, вже можете там фантазувати, додати там е, різні лати cinematic і так далі. Залежно від направлення проєкту, як ви його хочете зробити. Тобто і film convert там додати, halation можна додати, там diffuse картинки можна зробити. Ну, якщо у вас є питання, пишіть в коментарях. Так, дякую за увагу. Всім пока.